Ford Focus одинадцятий рік. Автомобіль на передньому приводі. Саме головне, двигун один і шість, атмосферний, куди можна поставити газ. Відповідно, газ уже тут і поставлений. Гарна оптика, протитуманні фари, дуже гарні литі диски, нова зимова гума, правда, зараз снігом забитий протектор, не видно, але там новий великий протектор, нова гума. Автомобіль понизу оброблений антикорозійкою, тобто він не гнилий. По кузову він ціленький, по салону також дуже доглянутий, є передні склопідіймачі, гарне світло, керування мультимедією під рулем, двісті двадцять дев'ять пробігу, п'ятиступенева трансмісія механічна, кондиціонер працюючий, мультимедіа, кнопочка газу. Ось такий просторий задній ряд сидінь, чималенький багажник, в багажнику є запасне колесо, домкрат, все, що потрібно для е- подорожей. Більш детально ви можете дізнатися інформацію по автомобілю за телефоном. Звертайтесь.